Е, Всім доброго дня. Е, Я би хотів е, зараз зробити відеозвернення до Поворознюка е, Олександра Григоровича. Ну, е, хто, можливо, не знає, може, хто не бачив. Е, Чомусь е, Олександр Григорович, я так кажу, Олександр Григорович, в зв'язку з тою інформацією, яку я щойно дізнався, е, вирішив опублікувати там е, проти мене відео в Ютубі. Зараз даже назву, як воно називається: Олександр Поворознюк, Oleksii Osker, Дирявий. От, е, потім інше відео, там Oleksii Osker, е, на ком наживається Oleksii Osker, потім там підключився вже харківський е, недоволонтер е, Коля Маслов, який почав, е, облизуючи Поворознюка, там на мене всякий бруд лити, але я не до цього. А що я дізнався про те, що, ну, тільки що прочитав, я просто не знав, новина просто ви- вискочила, що е, Поворознюка помер син. От він написав, е, що тридцять чотири роки, е, Віталій ніколи не очікував би, е, був сильний, молодий. Е, Опускаючи всі ті е, неприємні речі на мою адресу від м, Поворознюка, а там, повірте, там дуже багато бруду було, е, неприпустимого в плані його як людини з дев'яностих, яка мала би відповідати за свої слова. От, е, це таке, ну, ну, може, хто змусив людину так зробити. Е, Ви знаєте, я сам усиновлений, і м, усиновили мене тільки тому, що е, мої батьки е, поховали свою доньку. І я особисто бачив на власні очі, е, як це е, переживати щодня м, втрату дитини, рідної дитини. У мене самого є е, дитина і донька, їй вже е, шістнадцять років, і м, я чудово розумію, що кожен мій вчинок, м, він може відобразитися на майбутньому цієї дитини. І я завжди говорю кожному, хто ображає невинних людей, хто м, робить такі вчинки, за які про- потім прийдеться відповідати, знаючи чудово, що наперед, що це не хороші вчинки. Але от хтось сказав, чи хтось приказав, чи хтось заплатив. І нам все одно всім прийдеться відповідати перед Богом.
Олександр Григорович, я жодним чином не лікую з приводу вашого горя, Боже збав. Я просто хочу вам від щирого серця, від душі принести свої співчуття, тому що втрата дитини, а тим паче сина, а я думаю, що ви ще і покладали на нього великі надії, як на своє майбутнє, це невичерпне горе до кінця вашого життя. І вам з цим горем жити. Вам це горе носити в душі і в серці. Тому я, ну, від щирого серця бажаю вам пережити це горе, прожити з цим горем. І я думаю, що ваш син потрапив на небеса, в рай, тому що він пережив вік Ісуса, але дожив до віка Ісуса, але не пережив його. Тому Ісус, я думаю, Христос і небесні сили, і його ангели-охоронителі все-таки заберуть його з собою в, саме в рай. Але я, я це бажаю вашому сину. Але я також бажаю вам мудрості і подумати над тим, що ви вже зробили. Адже ваші речі, ваші заяви, вони з дуже багатьох людей спонукали до якихось речей таких патріотичних, налаштованих. А вже потім ми зрозуміли всі, що це всього лише, на жаль, продуманий піар-ход з вашого боку, там Вова їбаш їх і все інше. Ви гралися на відчуттях людей, які не задля піару залишилися в цій країні, не задля піару пішли воювати. І уж тим більше не задля піару помирають. Ви зробили нехорошу справу. Відпрацювали. Та, вам за це віддячили, ви вхожі на Банкову, ви е, розпіарені владою. Але я не заздрю такому піару. Я такому піару вашому не заздрю. І я ще раз хочу сказати, що кожний крок і кожне слово, і кожна дія, вона так чи інакше несе потім шлейф відповідальності. Перед Богом, перед небесами, перед Всевишнім. Я не знаю навіть перед ким. Але потрібно буде відповідати. Це дуже висока ціна, яку ви заплатили за ті речі, які ви відпрацювали перед владою. На жаль.
Тому від щирого серця я вам співчуваю. Ви можете далі піаритись на цьому відео, де ви мене полили брудом. Сина це не верне. А вашу біль це не вгамує і серце не залатає. Єдине, що можливо, смерть вашого сина подарує вам якесь просвітління, і ви зрозумієте, про що я вам намагався донести. Подумайте, ви впливаєте на свідомість багатьох людей. І такі, як ви, роблять чорну справу, коли відпрацьовують вплив на людей. Потрібно від щирого серця і душі говорити те, що ви думаєте, а не те, що вам написали. Тому що сьогодні Україну намагаються розірвати і поділити знутрі. В частності, через таких ломів, як ви. Ломи – це лідери общественного мнения. Подумайте, що ви робите і до чого ви закликаєте. І чи готові ви завтра нести відповідальність за кожне слово, сказане сьогодні суспільству, яке вам довіряє, тій частині суспільства, яка вам довіряє. І будьте дуже обережними зі словами. Як приклад, передивіться ще раз і прислухайте те, що ви сказали на мене. З вашого боку, як людини поважного віку, це було некоректно, некрасиво і непорядно. І я вважаю, ще раз кажу, що ви заплатили дуже високу ціну. Можливо, це дасть вам шанс задуматись, виступити і сказати так. Це не те, що я думаю, говорив, а те, що я дійсно думаю, я вам зараз скажу. І скажіть правду, а ви її знаєте. Або продовжуйте далі грати ту роль, яку вам прописали на Банковій. Співчуття вам і вашій родині. Щирі від серця, від душі. А син ваш нехай потрапить на білі пушисті хмаринки до своїх ангелохоронців. Вибачте, що зробив це відео, я жодним чином не намагаюся на вашому горі піаритися. Я б його не робив би. Але чомусь так захотілося висказати вам свої співчуття, висловити вам свої співчуття. Тримайтеся.